Сльозами взиваємо до Тебе, зціли хвороби, вилікуй страсті душі тіл, дітей Твоїх, всіх наших співвітчизників.
Панахиду за загиблими захисниками і молитву за всіх бійців, які нині захищають Україну, полонених і безвісти зниклих, провели на Алеї Слави на фортечних валах.
Молимось, надаємо свою любов один одному, підтримку, підставляємо своє плече, підставляємо плече нашим побратимам.
Після молитви усіх охочих запросили взяти участь у забігу. Кропивничанка Олександра Морозова чекає з полону друга Богдана. Говорить, бігтиме на підтримку всіх полонених і зниклих безвісти і тих, хто на них чекає. За підрахунками Суспільного, бігти зголосилися двадцять п'ять кропивничан.
Ну, по-перше, це підтримка рідних, дружин, батьків, дітей. Наша сила в єдності, тому треба робити все, щоб нагадувати Україні, нагадувати тим, хто забув, що у нас іде війна, нагадувати всьому світу, що хлопці в полоні, що за них треба боротися.
Пробіг має благодійну мету, сказала співорганізаторка Ірина Воронова.
Будемо бігти і показувати людям, що в Україні йде війна і потрібно підтримувати наших військових. Будуть стояти корзинки е, пацанам із п'ятдесят шостої на коптери.
Від фортечних валів бігли вулицями міста до площі Героїв Майдану. На площі Героїв Майдану зібрались рідні і друзі військових з Кропивницького, Миколаєва, Києва і Одеси. Тримали синьо-жовті прапори і фотографії бійців. Такі акції допомагають підтримувати людей під час війни, вважає кропивничанин Олександр Чорний. Каже, він отримав поранення на фронті в той день, як зник син. Півтора роки вважається зниклим безвісти.
Це сталося в районах Піски. Донецька область, дев'ять чоловік пішли в розвідку і ніхто не вернувся. Зачекаємо, ну куди ж дінешся? Чекати треба. А може, а може, а це, а може, а може. Я тоді служив в п'ятдесят сьомій, а п'ятдесят шосту ми бригаду постійно міняли. Ну, я маю в виду, я знаю хорошо п'ятдесят шосту бригаду. О. І ті, хто йдуть у розвідку, ті рідко хто вертаються в повному составі. А п'ятдесят шосту бригаду тоді там той двадцять перший батальйон накрили, і там осталося живих, я не пам'ятаю, скільки казали хлопці, ну, менше, ніж п'ятдесят чоловік осталося. Батальйон там положили повністю. До чотирьохсот чоловік там їх було. І весь батальйон там, майже увесь батальйон там поліг. Їх просто закопали там.
За підрахунками співорганізаторки Наталії Корженко, до акції на площі долучились майже дві сотні людей. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.